Всім привіт! З вами компанія Stream Energy. Мене звати Ольга, і сьогодні ми вам показуємо самовсмоктуючий насос з нержавіючої сталі. Насос призначений для перекачування рідких та слабо в'язких рідин. Корпус насосної частини виготовлений з нержавіючої сталі марки aisi304. Максимальна температура перекачуваної рідини може становити 90 градусів. Перед вами модель Enos 20 на 220 вольт. Такі насоси можуть бути з однофазним або трифазним підключенням. Хочу зазначити, що насоси Enos мають функцію реверсивного перекачування. Це означає, що він може качати продукт в обидві сторони. Важливо те, що перед першим пуском потрібно заповнити камеру насосу продуктом. Якщо у вас всмоктуючий шланг довжиною десь 1-2 метри, то цей шланг можна не заповнювати рідиною. Максимальна в'язкість продукту, який може перекачувати даний насос, схожа на олію при плюс 10 градусах. Для перекачування допускається наявність мілких неабразивних включень. Для підбору самосмоктуючих насосів з нержавіючої сталі звертайтесь до наших фахівців, вони допоможуть підібрати необхідну модель.